Фігня.
Чого?
Все правильно, ти тут затягуєш.
Затягуєш і все.
О!
Тільки неправильний суть в чому? Оцей момент неправильний.
Він всередині, да, оказався?
Да, він всередині, його треба було зробити наружу.
Да, треба його ззовні.
І все. Оце. Ну і контролька тут понятно. Всім понятно, що контролька має бути тут.
Угу, ну да.
Надіюсь, всім понятно.
Та всім.
Чим погано, що воно всередині, в цей кінець? Неправильний вузол?
Колись чуваки розбились, якісь цей, і, по-моєму, чи Ірата ну, типу, робили типу, цей, і видали, що має бути тільки так. Чого, я не знав, але я взяв, зараз покажу тобі, просто покажу, як принцип роботи, чого воно має бути так, як вже зовні.
Ззовні.
Да.
Це обичний булінь.
Ну, обичний, да. Я в'яжу його, типу, зараз правильно. Наружу, так?
Так.
Так.
Уявімо, що в тебе змінна нагрузка. То нагрузив, то відпустив його. Він, типу, плотно сидить. Зараз я його затягну, щоб він плотно сидів. Уявімо, що в тебе змінна нагрузка. Контролька однозначно тут, да?
Угу.
Дивись, змінна нагрузка. Бачиш, як він себе веде? Це знаружи.
Угу.
Бачиш? Веде, блядь. Ти його їбашиш, дергаєш. Він остається в такому положенні. Тепер робимо так. Всередину. Так. Вроді той самий узіл.
Ну.
Диви, як він себе веде.
Розпускається.
Все, він розпущений. Полізло, полізло. Уже, бачу, тако стало. Розпустився ще, нагрузку зняв, вже отако стало. Вже розняв, от тако стало. Ну, то есть, тут у нас трохи дерево мішає, ну, тобто, а якщо це, тобто, він себе перевіряємо знову на цю сторону. Буду так само робити. Спочатку затягнули і змінна нагрузка. Бачиш? Він навіть сам себе не дає впихнути туди назад по толку. Ну, так як я той зробив, тако нажав туди, і воно оп, розв'язалось, типу. Бачиш, як він себе веде? От тобі і весь прикол. Чого наружу? <laughs> Це засіб для спуску, щоб не через ветку спускати і не через карабін. Ось кільце. В'яжеться воно дуже просто. Ти собі раз. Я то взагалі можу, я коли на дереві сам, типу, то зразу беру другим кольцом. Типу. Раз.
Угу. Я якраз сьогодні бачу щось таке похоже, як роблять.
Don't do so tight. Один чувак на відосі дуже класно сказав. Отута не треба його отако, блядь, робити, чи тако, блядь, запіздовувати. Типу, того, що ти зараз зробиш в другу сторону.
Угу.
Так. Потім зробиш назад. Да? І вже тобі треба, грубо кажучи, закручувати.
Угу.
Тобто буде хуйово засовувати, буде все хуйня. Ну, ви будеш їбатися. Тому ти робиш, трошки послабляєш його. Don't do so tight. Десь отак. Раз. Два. Ну, поняв.
Угу. Угу.
Щоб тільки ці дві мотузки теж заходило, бо вона буде прижиматися. Два. Там, дивлячись, яка в тебе там ветка.
Угу.
Якщо товстий вес будеш кидати, то краще більше цих вітків зробити.
Тоньше. Угу.
Якщо менший, то не сильно треба. І все, вже типа оця пішла і пішов закручувати. Раз. Там. Два. Грубо кажучи. Оці вітки треба розпространяти по ветку. Тобто, бачиш?
Угу.
Чого? Бо коли воно тягнеться, воно саме себе тримає.
Затягує.
І тут, виходить, не треба оцеї контрольки робити.
Угу.
Підійди. Тобто, ось, типу, Вася то показував, що треба контрольку малому робити на болерді, але воно не важно. Оце не треба вже робити. Бо як затягнеться, бля.
Угу.
Тобто ти лучше собі, типу, крутнув, крутнув. От там ти таке зробиш на самій верхній, типу, і по ній будемо працювати. Сюди запускаєш товсту мотузку. Малий буде в'язати вузол, щоб вона не вискочила звідси. І по ній будемо спускати.
Окей.
Так само трошки розпустив би.
Да, бо чого не делать so tie, бо момент, коли воно вже затягнулось, да, ти собі взяв і чук, подав назад і розпустив, тобі легше буде знімати, це тобі легше на дереві.
Угу. Окей.
Все.
Отак?
Так, стоп, тепер ти свого час робив, да?
Так.
Просунув через це і зробив вузлик. Тепер бачиш, як я бачу, хватить чи не хватить.
Ловіть!
Ух ти вже мать.
<laughs>
Що це, ти схватиш і булінь зав'язав?
Не, обичний.
Пацики, коли ми робимо великі, тобто ми на Клаухіч стремя, ми в'яжемо тільки маленькі ветки, ну, типа веточки, ветки, ветки і спускаємо.
І спускаємо.
Коли вже ветка здоровенна або отака фігня, це робиться так. Ти підійшов, він дуже простий, дуже прикольний. Типа, просто принцип. Ти, типа, прийшов його, тобто ти вже, тобто, о, опять же, тут в тебе висить кольцо, на яке ти будеш це спускати.
Угу.
Так?
Да.
У нас мотузка проходить через це кольцо, висіла. Я, маючи такий кусок, я знаю, що він не відламається. Я собі зарізав клиночок. Потім я беру тако. Раз. Я стою збоку, як по-правильному. Тобто клин мене туди кидається, я стою собі збоку.
Ага.
Раз.
Так.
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 Туда же. Два. Тепер в ту же саму сторону. Три, тільки вже не вокруг дерева. І чотири вокруг оцеї,
Угу.
що пішла туди. Ну, а тут вже булінь.
Воно затягує.
Все. Потім я його беру, виставляю куди, бо я в'яжу, мені удобно, щоб було. Потім вже він зав'язаний, я собі виставив, затягнув. Потім я виставив, затягнув. Ось. Він працює як стремя, тільки що на схватуючий. Раз.
Угу.
Два. З-під низу.
Всередину, да?
Ні, ну, з-під низу оцеї вже.
А, во.
Оцей.
Ага.
Потім сюди і назад.
Вокруг веревки.
Отак.
Ні. Так само, як ця йде. О.
А, все.
Угу, да. Та диви, який гарний. Йомаю. Я не про тебе, Діма. <laughs>
Обрадувався зразу.
Да.
Не говори. Ну і контролька не забуваємо. Тобто це треба потренувати цей узіл, щоб в тебе була і петля тут більше, ти вже наб'єш руку собі, щоб було де зав'язати цей.
Угу. І ви думаєте перетягнути таке? Ну, впевнені.
По-любому перетягнемо.
Ну, я як має бути. Я тут основну масу робив.
Ходи ще сюди.
Сам переділив, що? А скільки не допиляв?
Бач, я проїбав трошки, але все одно я старався правильно.
А.
Я що хочу показати?
А чого ти зверху запилював?
Оце я і показую.
Щоб воно не падало в ту сторону, да?
Да, це як упор для того, щоб. Тобто, якщо ти переживаєш, що десь може бути на цю сторону піти, то лучше отакого зробити. Типу, воно трошки впреться.
Ух ти. Дай-ка зніму так збоку, щоб не красиво.
І от тобі от 2 сантима, оцей шарнір, бач, воно витягує його, поки не складеться, сложилось, вистрелило. Все. А так воно собі гарно йде.
Ой, такий трикутничок.
А так воно собі гарно йде.
Поняв.
Все, розрізаю. Ви можете збиратися, я дорозріжу. Дай нам, блядь, вуха мені, сука.
Даю.